Після завершення боїв за Авдіївку російським військовим потрібно приймати рішення, куди перекидати основні сили далі. Вони можуть спробувати вийти на оперативний простір західніше міста або сконцентруватися на Куп'янську, Часовому Ярі чи Роботиному. Про це пишуть аналітики проєкту DeepState в Телеграмі. Вони також фіксують, що російська армія розпочала масовану атаку від Роботиного до Вербового. Частина навіть змогли прорватися у Роботине, але більшість була ліквідована. Детальніше про зміни на лінії фронту говоримо із співзасновником проєкту DeepState Русланом Микулою. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Руслане, вітаю.
Вітаю.
Доброго ранку.
Чи чуєте нас? Доброго ранку.
Налагоджуємо зв'язок із паном Русланом. Нагадую, що будемо спілкуватися із Русланом Микулою, співзасновником проєкту DeepState, який відстежує оперативно зміни на лінії фронту, а також підтверджує із різних джерел дані, які публікує у себе в телеграм-каналі, а також на їхньому сайті.
Власне, будемо говорити про ситуацію в Авдіївці. Нагадаю, російські військові захопили позицію «Зеніт», що на південному сході Авдіївки п'ятнадцятого лютого. В ніч з шістнадцятого на сімнадцяте лютого головнокомандувач армії Олександр Сирський заявив, що З С У вийшли з Авдіївки, а командувач оперативно-стратегічного угрупування військ З С У «Таврія», бригадний генерал Олександр Тарнавський написав в телеграмі, що, власне, вихід був а, забезпечений, план був розроблений.
Так.
Наразі ми маємо можливість повернутися до нашої розмови з представником DeepState. Пане Руслане, чи чуєте нас? Доброго ранку.
Доброго ранку, добре вас чую. Якщо говорити про...
Отож, хочеться зараз так більше акцентувати увагу саме на напрямку Авдіївському. Які зміни там бачите, фіксуєте, куди зараз намагаються перекинути війська, російські свої війська?
Станом на даний момент основна, основне зусилля ворога продовжує залишатися біля Авдіївки. Вони тиснуть на Ласточкине, намагаючись прорватися в саме село. Станом на позавчора і на вчора вони провели чималу кількість атак і в районі як і А К Х З, так і на схід і південь від Ласточкиного, але всі ці атаки були відбиті. Тобто те, що ми спостерігали в Авдіївці, коли вони величезним числом можуть видавлювати наші сили, які перебувають в оточенні, у біля Ласточкиного ситуація вже зовсім інакша, так як лінія фронту більш там рівна, відповідно, ворогу тяжко десь там нас обійти, тяжко десь схитрити. Тобто зараз вони лізуть прямо на е, наші бойові позиції і несуть е, традиційно величезні втрати.
Пане Руслане, скажіть, будь ласка, а оця інформація, про яку ви кажете, про яку ви звітуєте у своїх звітах, а як ви її перевіряєте і як ви ідентифікуєте, де все-таки правда, а де бувають вкинута інформація?
Це ми верифікуємо дані, по-перше, із відкритих джерел, тобто коли є фото чи відео підтвердження. І також у нас є така практика, що ми можемо написати нашим знайомим бійцям на передовій і дізнатися, чи дійсно відбувалася та чи інша подія.
Хочеться трошечки зараз ще згадати ситуацію на Запорізькому напрямку. Зокрема, у вашому звіті зазначено про ситуацію у Вербовому і Роботиному. Що відомо станом на цю годину про ситуацію? Там у нас, власне, включався в Костянтин Денисов з цього напрямку. Він казав, що дуже важливо зараз стосовно інформації на Запорізькому напрямку слідкувати за дійсно офіційними даними.
Ну, зараз там ситуація суттєво ускладнилася. Позавчора росіяни полізли відразу з двох напрямків, це на Роботине і південно-західніше Вербового. В Роботине вони полізли як із заходу, так і з півдня. Там на супутникових знімках є доволі, ну, можна побачити доволі значний укріпрайон, і вони намагалися його забрати. Вони висадили там декілька Б М П з піхотою, одна із тих Б М П підірвалася, одна з Б М П змогла прорватися в саме село, і їх вчора там по всьому селі ловили і просто добивали. А от південно-західніше Вербового, там їм вдалося прорвати лінію оборони, і зараз тривають стабілізаційні дії, тому що ну, там кількість атакуючих була, була доволі значна.
І з того, що ви зараз спостерігаєте, то який напрямок найбільш активний?
Ну, зараз найбільш активна, активний як і Авдіївський, так і Запорізький напрямок.
Тобто з Авдіївського,
Тобто там актив, що там, що там доволі активно.
з Авдіївського напрямку війська російські свої не перекидають де-інде?
Ми фіксували тільки перекидання у бік Мар'їнки. Там вони перекинули артилерію, бо біля Георгіївки останні дні стало дуже гучно, причому в рази в порівнянні, в порівнянні із попередніми днями.
Власне, хочеться згадати трохи і про Мар'їнку. Видання New York Times опублікувало свою аналітику стосовно перспективних напрямків, куди росіяни після Авдіївки можуть перенаправити свої війська. Власне, вони згадали а, також Мар'їнку, Роботине, Кремінну, Бахмут. А, на вашу думку, чи ваші думки співпадають з думками аналітиків New York Times стосовно того, куди можуть переспрямувати свої війська росіяни?
Так, це напрямки, які цілком вірно підмічено, можуть стати ключовими найближчим часом. Це і дійсно Куп'янськ, де вони вже давно дуже хочуть. Також у них є мета вигнати сили оборони за Жеребець і розпочати наступ на Лиман, але вони вже рік нічого там не можуть зробити. Це, звісно, Часів Яр, де останнім часом у них є успіхи, і вони намагаються Часів Яр спочатку ну, підійти впритул із півдня, а далі вже будуть пробувати, скоріш за все, робити кліщі, як було в Авдіївці, в Бахмуті. Ну і, звісно, це Роботине, це такий от м, політичний, скажімо так, хід росіян, тому що їм принципово показати, що ось у вас був контрнаступ, і ми його хочемо, ми хочемо прибрати. Хоча зі стратегічної точки зору Роботине для ворога ніякої цінності не несе. Але вони продовжують туди давати підкріплення, в тому числі з окупованого Криму, і кладуть там дуже багато своїх людей.
Пане Руслане, і про дуже прикру ситуацію. вісімнадцятого лютого ваш проект опублікував інформацію про те, що шість українських військовослужбовців полонених, вони були розстріляні в Авдіївці на позиції Музей «Зеніт». У дописі йдеться, що, ймовірно, це сталося п'ятнадцятого лютого. А як вам вдалося отримати це відео і ідентифікувати, де це трапилося, і чи справді це українські військові?
Е, ну, відео це з'явилося на ворожих ресурсах шістнадцятого числа. Е, ми звернулися до бійців, які були на музеї. Е, в нас і протягом останніх, скажімо так, місяців у нас теж там був знайомий, яким ми, якого ми дізнавалися, що там відбувається. Відповідно, ми йому надіслали відео, він якби знав про ситуацію, він на відео впізнав щонайменше трьох знайомих, тому що решта троє, вони були ближче до камери, і їх там трохи було важко опізнати. Але він перших трьох побратимів впізнав і сказав, що це вони, тому що це приміщення гаража номер один, яке використовувалося як вхід, і там ніколи ніякі тіла не лежали. Тобто це суто був, був такий прохідний гараж далі в позиції.
Ми з етичних міркувань не показуємо це відео, я гадаю, що ті, хто хотіли, вони і так його знайшли. А тим не менше, звернулися колеги до, за офіційною позицією, і в оперативно-стратегічному угрупуванні військ Таврія інформацію щодо імовірного розстрілу українських військових в Авдіївці з'ясовують. Наразі немає можливості підтвердити а, цю інформацію або спростувати. Про це Суспільному заявив речник ОСУВ Таврія Дмитро Лиховій вісімнадцятого лютого. Я цитую: «Немає спростування або підтвердження, триває з'ясування і ще немає можливості це підтвердити або ж спростувати, крім того, що росіяни вже не вперше вчиняють воєнні злочини. Вони понесуть за це відповідальність», заявив Лиховій у коментарі Суспільному. Пане Руслане, скажіть, будь ласка, чи часто от ви, коли знаходите таку інформацію про розстріл, вона згодом через певний період підтверджується офіційно, що це дійсно були наші, ідентифікують людей і так далі?
Ну, останній випадок такий був в кінці листопада, коли біля Степового розстріляли двох бійців сорок п'ятої О С Б.
Ми тоді перші, хто підняв цю тему, і наскільки мені відомо, тоді відразу прокуратура взялася за цю справу і почала шукати винних. А враховуючи, що ту позицію, коли росіяни її забрали, наші її розібрали, то я думаю, що винних вже не знайдуть, тому що вони вже в землі.
Зрозумів. Пане Руслане, дякую за те, що долучились до ефіру.
Дякую вам.
Це був Руслан Микула, співзасновник проєкту DeepState. З ними говорили про те, як аналітикам вдається відстежувати все, що відбувається на лінії фронту, верифікувати інформацію та подавати більш-менш достовірні дані.